Мої вітання. В режимі дистанційного навчання ми, звичайно, не можемо сісти в кабінеті інформатики, і я не можу навчити вживу монтувати відео, так, запустити хоча б там якийсь OpenShot і почати там дещо монтувати. Будемо виходити з цього положення, а на цьому уроці ми поєднаємо приємне з корисним і розглянемо таке поняття, як intro, і як його, власне, можна зробити через звичайний браузер. Ну, приклад. Да? Давайте розглянемо приклад, що таке взагалі intro. Якщо взяти музику, звідки це поняття взагалі до нас пішло. Ось візьмемо там, наприклад, альбом Metallica And Justice for All. І першу ж з пісень Black, і послухаємо її. Спочатку буде йти такий драматичний, така нагнітаюча музика, яка, ну, власне, не властива для, ну, такої музики. Да? Тобто, ну, так, майже класика, скажімо так. Яка потім переходить в звичайний heavy metal, який, ну, звикли чути, коли чуємо тяжку музику. Да? І ось саме цей драматичний кусочок, саме цей вступ, і буде intro. Інколи в альбомах у нас може бути навіть не просто вступ до однієї пісні, а ціла пісня, цілий трек. Дуже багато саме рок-гуртів використовують цей спосіб, скажімо так, подачі альбому. Якщо ми говоримо з вами про відео, в частності про YouTube, то intro це вступне відео, так сказати, відбивка. Да? Власне, останні там, напевно, 50 відео на цьому каналі, і ви бачили intro. Спочатку 5 секунд іде ось саме це intro, яке, ну, до якого ви вже звикли. Можна його зробити, звичайно, вручну повністю, але ми будемо з вами дивитися, як це можна зробити за допомогою шаблона. Дуже просто, дуже легко і інколи, нехтуючи, скажімо так, справжньою добросовісною такою роботою, сісти, змонтувати, ну, нормальне intro в нормальному відеоредакторі. Ось, наприклад, це відео, ну, мені було трішечки лінь, і я використовував онлайн-сервіс Canva. Що, власне, ми з вами зараз також будемо робити.
Тут ви можете використати взагалі це окремий урок, напевно, ми повинні зробити там це і інфографіки, бачите, діаграми, презентації різні, відео, причому відео це можуть бути заготовки там для дописів, ось бачите, там TikTok, в Instagram дописи і тому подібне. Ми будемо з вами використовувати саме просто відео. І ось ми можемо взяти відео Full HD і натискаємо, створюємо нове. Завантажується. Тут ви можете побачити останні шаблони, які використовував я. І, власне, сьогодні, ну, урок буде заключатися просто в тому, що я вам покажу, як можна зробити, і ви спробуєте створити власне intro там секундочок на 5. Давайте зробимо intro вступне, якщо б ми були адміністраторами YouTube каналу для школи. І всі ролики у нас повинні починатися з цього intro. Тож ми можемо взяти, ось ви бачите, задавав уже питання, задавав ключове слово школа. І ми можемо побачити ось безліч шаблонів. Тут ми повинні ураховувати те, що якщо тут намальована корона, то це у нас про рівень в Canva, не безкоштовний. Також, якщо, не бачу, тут будуть чи не будуть, такий ще знак долара може бути. Це означає, що всередині в шаблоні є, наприклад, зображення з watermark. Тобто ми повинні враховувати, що за ці конкретні зображення ми повинні заплатити гроші. Так, ну і що нам подобається, давайте, наприклад, ось це. Додали і, власне, вже тут можна і нічого не змінювати, вже у нас готове. Да? Але ми будемо з вами, ну, не просто ж так я вам показав і все. Так, дивимося, ось у нас є такий шаблон. У нас є текст. Да? Ми його можемо з вами редагувати. Власне, це навіть у нас в цьому даному шаблоні це зображення. Це навіть не текст. Тож давайте видалимо його і додамо свій текст для intro. Для цього вибираємо наш об'єкт і натискаємо клавішу Delete. Видалили. Далі обираємо вкладочку Текст. Можемо обрати той, який буде у нас підходити під шаблон. На нашу, звичайно, думку. Так, ну і я, напевно, візьму щось ось таке. Так, тепер ми можемо його, ну, звичайно, він повинен бути підтримувати українську мову. Ну, давайте так. Ми візьмемо тут, напишемо Сузір'я. Це підтримує.
Так, є. Ми можемо редагувати цей текст, додавати різні, наприклад, ефекти. Ми бачимо, тут можемо там зсув зробити, тобто який у нас тут буде там напрямок ось цього другого. Ну, давайте ось так, наприклад, зробимо. Можемо замінити кольори, наприклад, зробити ось таким чином. Ну і взагалі тут можемо там вигнути, що, власне, було б досить нормально, якби у нас був би інший шаблон. Так, ну або там зробити менший вигін, але ви бачите, у нас іде задвоєння, таке не дуже красиве. Тож ми візьмемо просто без цього. Так, ну давайте візьмемо якийсь більш підходящий колір. Не дуже підходящий. Так, ну це, звичайно, на свій смак. Я хочу зробити ось таким чином. Так, додамо анімацію. Ось тут у нас є анімація. Ми можемо переглянути, як воно буде з'являтись там. Нехай буде отак от вискакувати. Так, тепер ось ці об'єкти ми можемо також, вони у нас, ну, скажімо так, випригають, ми можемо зробити, щоб вони так плавненько виїжджали. Тож, візьмемо і там зробимо, щоб вони у нас одночасно з однієї сторони тут вверх виїжджав, а низ зробимо щось наступне. Тобто, ну, наприклад, знову ж таки зсув, але ми не можемо змінити його напрямок. Так? Давайте ось так. А це буде у нас з'являтися знизу. Тобто ми можемо повністю все редагувати, і ви бачите, що відео, власне, вже трішечки змінилося. Так? Далі. Що ще ми можемо зробити? Наприклад, ми не хочемо, щоб у нас тут був зверху ось цей там клей. Ми його видаляємо, а хочемо, що у нас тут може бути? Ми можемо взяти цей зошитик, перенести сюди, а сюди додати, ну, наприклад, ноутбук. Ми ж все-таки інформатику вивчаємо. Обираємо елементи. Тут також будуть, які я нещодавно додавав, бачите, я також готуюсь до ваших уроків. І тут я можу, ну, наприклад, нехай це буде ноутбук. Є. Візьмемо якийсь анімований ноутбук. Ось там перші були досить, в принципі, нормальні. Або з мишкою, або без. Давайте я розміщу його ось сюди. З мишкою, звичайно, класний, але варіант візьмемо або візьму цей глобус, перенесу сюди. Пообертаю його за ось ці стрілочки, щоб він з'являвся звідси. Давайте переглянемо, як це буде виглядати. Угу. І додамо сюди ще анімований ноутбук. Ось цей, з мишкою. Але як ми подивимося, так, ну, звичайно, ми його можемо зробити меншим. Розміщуємо сюди, там, наприклад, можемо там обертати якимось чином. Але Він у нас в нашій композиції дивиться в іншу сторону. Ми повинні його розмістити зеркально. Тож натискаємо "Повернути", повернути горизонтально. Все. Тепер дивиться так, як воно потрібно. Додамо ту саму анімацію. Яка у нас тут анімація? Вже дрифт. Угу. Так, анімація. Де наш дрифт? Ось він. Ось таке intro ми з вами зробили. Швиденько, із шаблону, тільки змінили деякі дані, які нам, власне, там подобаються. Ми можемо фон змінити, ми можемо змінити тут будь-що. Власне, можемо відкрити шаблон і потім вивести його взагалі на інший рівень, і взагалі із того, з чого ми починали, то з того, що в шаблоні було, ми можемо не лишити взагалі нічого. Трішечки там змінили, трішечки там змінили. Власне, так я зробив з intro, яке ви бачили з початку відео. Ну і лишилося зберегти, ми натискаємо "Поділитись". У нас ми можемо надати доступ, а можемо просто завантажити відео. Завантажити, і воно у нас буде завантажуватись потихеньку, залежно від його об'єму, залежно від швидкості інтернету. Ну, і на цьому сьогодні все.